Доброго дня, шановні. Хочу вам повідомити наступну інформацію. Сьогодні должно було бути відбутися засідання суду у справі по Парфеновій Альони Васильівни за недачу за відповіді на інформаційні запити, які ми надавали. Запити стосовно ремонту доріг. Вона уникає це, тому що, отримавши ці запити, ми доб'ємося того, що поліція відкриє кримінальні справи. Я дав заяву до уповноваженого Верховної Ради, тут дали до уповноваженого Херсонської області. Ви знаєте, ми прийшли на суд, суддя Стамбула, 510 кабінет. Парфенова не з'явилася, розгляд справи перенесено на 7 серпня. Я всіх запрошую на 18, на 8:30. Було б хорошо, якщо б ми подивилися, що буде. Тобто це все можна перевірити, ви розумієте? Тобто вони зараз посміхаються, для них це смішно. Я знаю, що для них це небезпечно, вони ведуть себе цинічно вкрай. І депутати з міської ради Голубенка, і Ільченка, і Парфенова з депутатами. Ви знаєте, суди Господні вони все одно проходять. Може, трошки пізніше, але вони будуть. Ще хочу повідомити вам таку інформацію, що по башні Рожновська поліція мені пообіцяла сприяти в розслідуванні справ, ну, скажімо так. Ну, і знаєте, русло, тобто направляють так. Ну, сільський голова помер, колишній, і все, якби справі кінець. Ні, якщо розібратися, сільський голова, він взагалі не матеріально відповідальний. Матеріально відповідальна особа, я не буду називати прізвище, це головний бухгалтер і ті люди, на яких розпорядженням сільського голови покладена матеріальна відповідальність. З чого можна зробити вивод, що корумпованість, тобто злочинний умисел, як вам сказати точніше, тобто в колективі змові групою людей викрадення башні. Одна людина, сільський голова, нічого не міг зробити, тим більше за це відповідають дуже багато людей. І це покривалося, і ці ж люди вони з сільської ради ж ніколи не ділися. Вони там, деякі з них працювали по той час, поки я прийшов. Так що я зараз іду в поліцію, буду розмовляти на цю тему далі. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.